Доброго дня! Пропоную арт-терапію з дітками, техніка "Зім'ятий папір". Для цього нам знадобиться папір, акварельні фарби, пензлик, ємкість з водою. Якщо дитина переживає якісь не надто приємні емоції, злість, страх, образу, можна запропонувати їй взяти аркуш паперу і простим олівцем або фарбами намалювати пляму, яка буде символізувати обрану емоцію. Ви поруч можете також робити цю практику разом з дитиною, підтримуючи її в такий спосіб. Дитина, наприклад, чогось боїться. Запропонуйте їй пограти в таку гру з папером і фарбами. Дайте аркуш і попросіть намалювати пляму, яка буде означати її страх. В такий спосіб дитина вже трошки відділиться від свого страху і зможе поглянути на нього ніби зверху. Зім'яти свій аркуш. Спробуйте отримати від цього процесу максимум задоволення разом з дитиною. Можна поемоціонувати. Страх, тепер я давлю тебе, а не ти мене. Далі розгортаєте зім'ятий папір, розфарбовуєте його яскравими фарбами.